От ви працюєте, працюєте, а я вам хочу сказати, що наступний раз ви сюди не доїдете. І каже, наступного разу у вас більше не буде. І я сиджу, каже, ви розумієте, що... Кажу, ну як, я ж працюю, я заробляю гроші. Каже, ну а ви як жінка, як себе почуваєте? І тут мене це так порвало, реально.
Угу.
Я зрозуміла, що, ну, а я себе то ніколи слабкою не відчувала.
При тому всьому, що чоловік ніколи не змушував працювати. <laughs>
Абсолютно, ти розумієш? Чоловік мене ніколи не змушував працювати, але він мені не забороняв.
Ну, да.
Да, ну працює та й працює собі, хай працює, да.
Ну, хочеш, да, хочеш, працюй.
Хай працює собі, да. Але я настільки просто себе загнала, і оцією планкою, що я маю заробляти на рівні з чоловіком, хоча чоловік більше мене заробляв.
Угу. Угу.
І в мене просто посипалось здоров'я так, що я 4 роки, довгих 4 роки, знаходилася, ну, на лікуванні і відходила від цього страхіття.
Ага.